Оце так, хочу вам показати, чим займається моя дружина. Прийшла до голубів, до курей
І сижу, милуюсь.
і сидить собі милується. Оце ж вам знали чоловіки, яких треба жінок любити і вибирати собі. Є чорнохвостий павич, кокінхінка.
Юра!
І кокінхінка знесла яєчко.
Юра, кокінхінка знесла яєчко.
А жінка така щаслива, ви самі бачите.
Кокінхінка знесла яєчко.
Що ти можеш мені сказати?
Класно, коха знеслася.
Тепер візьми, вимости гніздечко.
То ми ж їх все рівно будемо звідси забирати, чи вже ні?
Ну, не знаю. Ну, пізніше, хай несеться, щоб гніздечко було.
Коха знеслася.
І сидить собі, наблюдає, одихає. Я вам теж скажу, як можна тако сісти і помилуватися просто. Душа одихає.
Що ти мене знімаєш? Хто мене не бачив? Голуби знімай. Попідпаровуй.